І промовив Господь до Ноя: прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнилась земля насильством від них, і ось я винищу їх із землі. Зроби собі ковчега з дерева гофра, з перегородками зробиш ковчега, і смолою осмолиш його із середини та із надвору. Ковчег? Ого! Це ж скільки треба було будувати років той ковчег, який вмістив стільки тварин? Так, було Ноєві 600 років, як стався великий потоп на землі. А коли почав будувати, то скільки йому було років? Було йому 500 років, як породив він синів Сима, Хама та Єфета. Так, а сини йому допомагали, тож це десь 100 років. 100? 100 років? 100 років будувати ковчег? Ого! І сказав Господь Ноєві: увійди ти й увесь дім твій до ковчегу, бо я бачу тебе праведним перед лицем своїм в цім роді. І з усякої чистої худоби візьмеш собі по семеро, самця та самицю її, а з худоби нечистої двоє, самця та самицю її. Також із птаства небесного по семеро, самця та самицю, щоб насіння сховати живим на поверхні всієї землі. Цікаво. А кого б я взяла з собою на ковчег? Злата, Златочко, ти що заснула, доню? Прокидайся. Зараз, зараз, я вже майже збудувала. Ой, що ж ти збудувала? Мамо, ти не уявляєш, мені такий сон наснився. Мені наснився ковчег, і будувала його я. Ти? А як це? Зараз я тобі все покажу.
Привіт, Злата.
Привіт, Боже.
Я бачу, яка ти схвильована.
Так, Боже, я тривожуся, бо не розумію, що сталося з людьми.
Зійшла велика злоба на землю, і серця людські наповнились лютістю та неправдою. Темрява поглинає їхні душі, а в їхніх серцях стає менше милосердя і правди.
Боже, будь зі мною.
Я завжди з тобою, і ти можеш бути праведна у своєму роді. Я призначу тебе рятівницею життя. Збудуй ковчег, великий і сильний, бо наближаються води змити з лиця землі беззаконня.
Боже, але як мені збудувати ковчег? Я ж.
Моя дитино, я знаю, твоє серце і твої можливості краще, ніж ти сама. Я не покладаю на тебе завдання, яке було б тобі не під силу. Там, де ти бачиш перешкоди, я бачу можливості. Там, де ти боїшся, я стану твоєю силою. Ми маємо допомогти світу почати спочатку.
Воля Твоя, Боже.
Хлопці, хлопці, ходіть но сюди, є завдання.
Ну що знову? Ми ще не встигли справитись з одним, а вже друге є.
Послухайте мене уважно. Бог, творець неба і землі, звернувся до мене. Його серце сповнене скорботи, бо люди наповнять світ злом, насильством і неправдою. Він сказав мені, що на землю прийде потоп, який змиє все живе, бо люди відвернулися від нього. Але Бог милостивий. Він дав нам завдання. Ми маємо збудувати ковчег, величезний корабель, який витримає бурю. Ми маємо врятувати нашу сім'ю і всі створіння, які Бог нам пошле.
Це правда? Бо якщо це правда, нам треба негайно діяти. Я перевірю карти погоди, знайду фахівців, які зможуть підтвердити твої слова. Може, ще є шанс попередити людей чи принаймні врятувати тих, хто нам повірить. Потоп, кажеш, а може, просто клімат змінюється. Скажеш мені, як почнеш будувати ковчег, а та я не хочу тягати дошки без вагомих доказів. Гаразд, а якщо уявити, що це все правда, тоді як саме ми зможемо відібрати тих, кого треба врятувати? Куди ми підемо після того, коли спаде вода?
Я не знаю, але довіряю Богу. І якщо він каже, що нам потрібно будувати ковчег, то варто його будувати і краще розпочинати негайно.
Я підготував матеріали для ковчегу, будуть екологічні матеріали і трохи дерева, так і швидше і ліс збережемо.
Я дістав сонячні панелі для живлення, нам ж треба електрика.
А я нам взяв найкращі інструменти.
Тоді у нас точно все вийде.
Злата, що ти там будуєш? Газ для літака? Чи може залізний купол? Хто тобі дав право будувати ковчег? Де твій дозвіл?
Злато, ти будуєш космічний корабель? Може, квиток до космосу можна придбати? І якщо ти не помітила, то ти своїм ковчегом залізла в мою територію.
І взагалі, Злато, нам не подобається твій ковчег. Він забирає багато місця і через нього не росте трава.
Ви приходите щодня, щоб дивитися на мене, сміятися і кидати слова в спину, ніби каміння. Бог наказав мені будувати ковчег не тому, що любить знищувати, а тому, що не може більше дивитися, як ви знищуєте самі себе. Він дав вам землю родючу, а ви її осквернили. Він дав вам братів і сестер, а ви їх зрадили. Він дав вам закони, а ви їх змінили під свою вигоду. Він дав вам доброту, а ви збудували міста, де панує жорстокість. Ви живете так, ніби завтра не існує. Ви продаєте совість за срібло. Ви смієтеся з правди, бо вона вам заважає. Ви думаєте, що влада у тих, хто платить багато грошей, а правда у тих, хто голосно кричить. Але Бог мовчки спостерігає, Він не карає одразу, Він дає час. І от зараз цей час закінчується.
Ми трудились день і ніч, але ще дуже багато роботи. Ми не впораємося самі, нам потрібні помічники.
Ти маєш рацію, роботи ще й справді багато, але Господь нас ніколи не покине.
Я знаю, що таке шлях без кінця. Ми, олені, часто мандруємо, шукаючи нового дому, бо земля зміниться, і ці люди теж втратили все, але в них є сила рухатися вперед і творити дім там, Там, де його ще нема.
Ми йдемо з того краю, де війна розпочалась уже давно. Наші міста розбиті, будинки зруйновані, і у нас не залишилось нічого.
Ми не маємо нічого, крім надії. Наші міста розбиті, але ми тут, ми хочемо жити, ми готові працювати, допомагати, будувати. Але якщо ти дасиш нам місце. Ви ті, хто знає, що таке втрачати і відбудовувати. Ви потрібні ковчегу, і вам потрібен ковчег.
Знаєш, ми раді роботи. Ми бджоли невтомно зцілюємо світ медом, воском, запиленням. А ці люди роблять ще більше. Вони зцілюють людське тіло, вони борються за життя навіть тоді, коли інші здалися.
Ми працюємо там, де інші відходять. Приходимо на допомогу туди, де її потребують. Знаємо, яким цінним є життя.
Ми не можемо покинути тих, хто бореться за життя.
Ви серце цього світу, і якщо він має жити, то ви повинні бути тут. Заходьте.
Я допомагаю тим, хто цього потребує. Ми, коні, долаємо відстань, несучи тягарі, але ці люди значно сильніші за нас. Вони віддають останнє, щоб рятувати інших.
Ной, ми не можемо залишитися. Якщо ковчег попливе без нас, хто підтримає тих, хто ще бореться? Ми знаємо, як розділити останній шматок хліба, як знайти втрачений шанс.
Ми тут не заради себе, а заради спільного блага. Візьми нас, ми вміємо цінувати, жертвувати своїм часом і силами. Ми саме ті люди, які потрібні на твоєму ковчезі.
Ви руки, що годують, піднімають і рятують. Заходьте.
Я багато бачила, я багато знаю, але я сова, а людям потрібний хтось, хто їх буде підтримувати і навчати. Ми навчаємо тих, хто буде будувати завтра. Якщо ми не підемо з тобою, то хто покаже дітям, чому була ця буря?
Ви голос, що не дає світові потонути в темряві. Заходьте.
Ной, я головна серед звірів, але навіть я, лев, не можу боронити слабких так, як ці люди. Вони воїни і стоять на варті справедливості.
Ми воїни світла, ті, хто боронить правду і захищає світ від зла. Якщо ти хочеш врятувати цей світ, тобі потрібні ті, хто його боронить. Ми не шукаємо укриття для себе, ми шукаємо шлях, аби врятувати людяність.
Ми стіна, що не дає світові розламатися. Вам потрібен ковчег. Заходьте. Велика буря прийшла, і хвилі затьмарюють землю. Але ви тут не випадково. Бог не забув про це творіння. Він бачив, як не всі люди занурилися в зло. Бог обрав вас, щоб ви несли світло туди, де його ще немає. Ми стоїмо на порозі нового часу. Ми можемо відбудувати цей світ не для самих себе, а для тих, хто ще прийде. Бог чекає від вас доброти, стійкості і віри.
Бог показав нам, що величезний ковчег – це наше серце. І коли воно наповнене милосердям, добротою та любов'ю, там є місце для усіх. Не чекайте іншого потопу, почніть діяти вже сьогодні. Там, де є любов і доброта, там, де є любов, там є Бог, там, де є любов і доброта, там, де є любов, там є Бог, там, де є любов і доброта, там, де є любов, там є Бог.